п'ятсот восьмий день в Канаді, нуль третє, одинадцяте двадцять четверте. Сьогодні неділя, знову неділя вже минула, сьома. О, сьома вечора. Перевели годинники, я сьогодні встав швидше, ніби по годиннику, але насправді я виспався. <laughs> Поспав довше. Е, сьогодні, як завжди, неділя. У мене вихідні такі от насичені. Я роблю те, що хочу, їжджу де хочу, і ось таке от. Вчора подомовлявся дещо забрати, і так і стало сьогодні. Класний сьогодні день. Я зранку прокинувся швидше. Настав будильник, я встав до будильника, бо перевели годинник. А нічого, попив кави і думаю, щось би зготувати їсти. І в мене тих вареників цілий морозильник. Тож я зразу дві пачки запакував. Поки вони готувалися, я попив кави з чимось солодким. Що ж я там таке? Попив кави, коротше, і цей. А, були кексики. Артем вчора приходив в гості. До речі, сьогодні має зайти. Е, і приніс кексики Артуру. Артур щось не засмакував, вони такі з шоколадом мені зайшли. Зварив вареники, але вже їх не цей. Їх вже не їв, бо не хотів їсти. І вони були гарячі, я їх відклав. І подзвонив я до, до знайомих. В мене однокласниця, в неї тут велика родина, вона сьогодні працює, але вона теж їздить до індусиків. А індусики сьогодні були на, ну, по графіку, в першій годині поч-, мали би почати роздавати. Я кажу, в одинадцять, е, в десять тридцять я буду в них біля хати. Я би так мав бути в десять тридцять, але я виходжу з дому, а тут індуси відкрили двері, і в них там якийсь е, шабаш, купа їх зібралось, взуття аж назовні полишали, і двері відкриті, запах звідти валить просто. Я так заглянув, зайшов ще в офіс, кажу, треба попередити хоча б двері, нехай закривають, нехай там у них смердить, але двері нехай закривають. А, ну, вони мають вихід. Коротше, ні, в офісі, в офісі з ними розберуться, не буду я з ним їм нічого говорити. От, і поїхав. Трошки, і вже їду, дзвонить до мене Артем, каже, Роман, може давай підвезеш мене ще забереш. А я якраз кажу, ти вчасно подзвонив, бо їду тільки забирати людей. Я зараз подзвоню, скільки їх там буде. І їх було троє. Дружина, чоловік і мама їхня. І якраз Артем помістився, ми повною машиною поїхали до індусиків. Стали в чергу. Гарна погода сьогодні була. Я сьогодні був в цій футболці. А, і мав ще кофтинку таку, кенгурушку і курточку. Тепло було. Десь може плюс п'ять, може, може менше. Але сонце. Як сонце світить, на сонечку дуже, дуже тепленько. Тож ми посиділи, поговорили, посміялись, я там поговорив по телефону. До речі, паралельно подзвонив на Amazon ще раз. Я вже підготував чотири товари, які я купляв на Амазоні. <clears throat> Сказати, якщо буде знову це питання. <clears throat> Але попався мені оператор набагато кращий, простіший. Він мені відновив е- аккаунт без ніяких там проблем.
Ніяких дурних питань. Що ти купляв, що в тебе в корзині. Вчора то він просто був такий вбитий, я не знаю, його там, напевно, замучили за цілий день, то, напевно, був його кінець зміни, бо він просто не мав бажання говорити, ну, мінімум. От, і ніяк мені не допоміг. А цей каже, на двадцять, на протязі двадцяти чотирьох годин тобі прийде повідомлення і розблокують тобі аккаунт. По-, по-, перейдеш по посиланню і все. Супер. Почали індусики видавати швидше. Завжди вони запізнюються на двадцять хвилин, десь якщо на першу, значить пів друга би мали почати. А сьогодні пів двана, е, пів перша почали, на пів години швидше. Я в шоці. Люди, там черга була велика, але ми якраз пройшли, до першої ми вже закінчили. Я мав їхати далі. Бо мав забрати крісло, яке я хотів. У мене є на кухні дуже зручне крісло, я купив в Гудвілі. Воно таке, типу, офісне, і знизу круг. І вставати, і воно піднімається високо, барне, воно мені якраз до барної стійки. Я купив сьогодні ще одне і хочу ще одне, хоча б щоб було три. От. І... Але дивлюсь, часу хватає, а мангал в мене, я внизу, а мангал, я отут, а тут треба поїхати сюди через даунтаун, і ось тут е, барбекю, яке я хотів. Я попросив Сема, Сем поїхав до церкви, каже, після церкви я заберу, а тут треба готівку. Вже не хотів його сильно напрягати, щоб він знімав готівку, їхав туди, ні-ні-ні, кажу, Сем, я поїду сам. Тож я завіз всіх додому, забіг додому теж, поїв, вже тоді поїв вареничків, якраз вони остигли, поставив в холодильник. Е, дали ще мені в церкві паштет, давно я такого не їв, в Польщі колись їв, це флячки, як воно там називається, коротше, мелене м'ясо. Мелене м'ясо в банці закручене. Капець, я, пригадалась мені Польща, як я там працював. Е, то я там собі купляв такі консерви. Смачне, я люблю його. Тут я, на, я по магазинам вже ж не ходжу, тому я не знаю, як воно там це і що, нічого не купляю, крім вареників. Нічого не купляю. <laughs> Вареники, от протеїн купив собі в тренажерний зал. І то мені одні люди з'їжджали, каже, протеїн будеш? Та буду, а як же? Вони купили собі дорогий протеїн, тож в мене протеїну тепер просто капець. Купа. А, і поїв, написав, що їду до них за мангалом, і поїхав. Поїхав наверх, забрав його, і я просто задоволений. Ну, вони хотіли за нього триста. Я кажу, почав з ними торгуватись, зійшлися ми на двісті сорок. шістдесят доларів – це великі гроші. Він коштує чотириста новий, а вони ним користувались чотири рази. Ну, вони реально ним користувались чотири рази, він он в пилюці, але він чистий. І далі ще вони купили окремо додатковий такий шланг, перехідник на великий балон. Я собі через зиму знайду великий балон і в Костку їх заправляють. Великого балона вистачить на ціле літо. Його великий балон можна ставити просто на балконі собі. І цей, от такі от. Цей шланг теж коштує доларів з п'ятдесят, я не знаю. В чохлі І ось так він виглядає, зараз я покажу. Стан ідеальний. В них він стояв в гаражі. Мені подобається, що в них гараж великий, і на нього не падав ні дощ, нічого. Він в мене теж буде зберігатись всередині. От класний великий, то здається, на, на камері він не дуже, може, великий здається, але насправді дуже класний. Дві секції запалюються окремо. Це ножка, воно робиться як візочок, бо там він має колесика. Він має колесика і, коротше, мангал шикарний. Я дуже задоволений. Наполеон, двісті вісімдесят п'ята модель, по-моєму. Е, було чорний, синій і червоний. Червоний найбільше мені сподобався, так як він е, мангал і вогонь має бути теплий. Червоний колір якось він більш адекватно. Ще є модель Pro. Там вона не втоплена, а йде чуть-чуть догори. Ну, я сумніваюся, що воно щось змінить, і він дорожчий в два рази. Нічого воно не змінює. Тут дві, дві окремих, два окремих пальника. І можна одну підпалити, а на другий, наприклад, тримати, переставляти і брати його на природу. Шикарніший мангал. Я дуже задоволений, що я його купив. І я, як переїду на нову квартиру, я хочу поставити його на балконі барбекю. Тим, ну, не на цілий час, там буде пилюка. Тільки на барбекю зробив, посмажив і завіз до себе на склад. Все. Ідеально. Дуже зручно. Складається, там одна тільки кнопочка, потягнув і склав його. Все, і поїхав. Супер, мені ж треба буде спрей знайти. От буду шукати спрей для змиття оцього, відмиття цього жиру. Попсикати, і щоб воно стекло. Там є внизу піддончик, все чітко зроблено, ніяких проблем. Я думаю, що цей мангал в мене буде служити добре. Я буду <laughs> мастер за цим мангалом, ну, нікому не буду довіряти. Чистити його мається на увазі. Жарити можна, смажити, а от чистити буду я сам. Щоб не знищити. Так само, як Airfry. У мене вдома три Airfry, у мене тільки тут в квартирі. Двома користуємося, один мій чисто, бо я його зразу мию після користування тільки кипятком. Тільки кипятком і, і м'якою тряпочкою, жорсткою, ні, щоб не царапати, і воно не, не буде прогорати і нічого. А другий лишив румейтам, вони там собі що хочуть з ним роблять, миють з хімією і з чим хочеш, але мій завжди чистий. От. І це і так само, це іграшка для мене. Вау, тут навіть гачки є чіпляти ці лопатки і йоршики, це все. Клас. І маленькі балони. Мені подобається, що на маленькі балони він. Тут знизу під низ підкручуєш маленький балон. Ми тоді брали на озеро, одного балончика вистачає на цілий день. Навіть не треба великого, може цей шланг я продам і він не потрібен. Великий балон тягати нема сенсу. Реально. Так, цей шланг я продам, він е, як новий.
Супер, ідеально. Точно так, так і буде. Я як їду на природу, мені краще взяти два або три балона, один закінчився, другий взяв. Його, їх не треба заправляти, не їдеш нікуди, не, не паришся, та, не тягаєш, менше місця займають. Так і буде. Е, тож відіб'ю якраз пару гривень на тому. Далі я почав писати, у мене там по списку був ще списочок, що я хотів купити. Одні не відписують, мені не подобаються такі канадці, які там, так, будете їхати в мою сторону, напишіть, я тобі скину адресу. Я, вони скидають перший район, в якому вони районі живуть. Я скинув, ну, написав, не відповідають. Одні, одним написав, що от я знайшов коврик, це одіялко з підігрівом. І на все ліжко. І мав сьогодні забрати після мангала десь в п'ятій годині. І це я навіть швидше написав, десь в третій я вже написав, що можу приїхати, забрати. А вона каже, там мала emergency і поїхала додому, вже сьогодні не повернеться в магазин. Блін, ну бо там якийсь або склад чи щось, там багато в неї товарів, вона перепродує. І кажу, ну що, добре, наступний раз, може вийде наступний раз так, що я куплю <laughs> в іншого продавця. Бо там дороговато, там шістдесят сім доларів це одіяло, але воно реально на все ліжко. Дуже класне. Ммм, так, я напевно так в кімнаті зроблю, вже паралельно в голові, що це, що, що буде в новій квартирі. І, і все. Вирішив поїхати, куди я... А, за кріслом на кухню. Я його не буду вже сюди тягнути, класне крісло. І поїхав, забрав, жінка відкрила, чоловік каже, забув витягнути на вулицю, об'їдьте з гаража, заїдьте, з другої сторони я заїхав. Дали мені на... хитро, хитро такі от люди. Е, вони зробили фотографії, фотографії гарні. Ну, зроблені фотографії типа криво. Вони тут у канадці в основному роблять фотографії, навіть деколи не показують, що всередині. Отак продають оцей мангал. І не відкривають. Важливо, який він всередині. Чи ось це попалене. А тут всередині трубки ось ці, вони нові. Він абсолютно новий. Вони реально чотири рази ним користувались і його нічим не шкрабали. От, просто. А, а я щось таке бачив. А, холодильник цей, що я забрав безкоштовно, то не було видно, що холодильник навіть. То було щось таке, фотка розмита. Хтось тако зробив фотографію, і вона розмита, і все просто написали. Але так він був безплатний і маленький, я його забрав. Відчистив і я його продав за п'ятдесят доларів вже. Жахливі фото. І та фотка теж не показувала, що воно надрізане. Ось такий надріз. Але це чорна тканина, це не дермантин, не шкіра, це тканина. Мені подобаються ті крісла, бо тканина зручно сидіти, так як я. Навіть на цьому у мене подушка.
Бо цей. Попа потіє. <laughs> Мені, я, я гарячий і мені на таких кріслах не подобається сидіти. Е, і я забрав його, ну що, двадцять п'ять доларів. Пф, забрав і поїхав на секонд. Так що сьогодні в мене секонд. Так як е, Надя е, казала, що дивиться моє відео час від часу, знайома. І привіт, до речі. І цей. І каже, що не. Е, що нема часу дивитися. Я, я кажу, ну то там нічого цікавого нема. У мене всі дні одинакові, з восьмої ранку до дев'ятої вечора я зайнятий, робота, школа, а потім тренажерний зал, все. Нічого цікавого. Але ну щоденник, так що щоденник я розказую, як минув все ж таки день. І на вихідні. На вихідні в мене хоч секонд. Секонд в мене теж сьогодні класний, мені сподобався секонд. Я заїхав, я в четвертій десь, по четвертій був вже там, а вони до пів п'ятої вивозять товар новий, що можна ще щось знайти не перебране. І я там закупився на десять-п'ятнадцять, на десять доларів закупив. На десять доларів накупив, але багато класних речей. Зразу почну з подушечки. Оця подушка для крісла оцього. Оця подушка, це крісло було без подушки. А друге крісло, яке я маю, воно з подушкою. І я пробував цю подушечку фірмову, вона нормальна, вона під спину, під хребет. Вона не сам низ має бути, а отут під хребет. І вона мені подобається. Тримає спину, зручніше сидіти. Навіть ось так, нормально. Так як в мене сколіоз, хребет такий, і воно... Е, вона сама по собі плоскенька, вона не є дуже груба. І тому вона мені підійде. Може, я візьму з того крісла, там чорна чисто. І малесенька подушечка тут під шию теж. Я люблю спати, в мене подушка ортопедична, тож я собі беру. Там було крісло в Гудвілі, воно двадцять доларів коштувало, знищене, в жахливому стані, але комп'ютерне. І тільки оця подушка була, то я її зняв і купив. Купив собі захист. Захист на руки. Ось такі от. Це на коліна і на руки. На руки мені сподобався, бо це Елька, це мій розмір. У мене все Елька. І ось ні, це, це лівий. Ось така от захист, якщо їздиш на всяких там коньках. Size L, Capix, хороша фірма. І ось повністю захищає долоню. Як падаєш, вже собі нормально трешся долонькою. Це на всякі ролики. Я, в мене того не хватало. Я ніяк не міг знайти Ельку, а сьогодні попалось мені. Я там вже тепер в одягу сильно не шарюсь, в мене одягу хватає, все є. О, тут навіть бірочка, я не знаю. О, видно, що хтось один раз впав і більше не захотів їздити. <laughs> Здав все в Goodwill. Здав все в це, donation.
І дві на, на рукавники і на колінники. Теж цієї фірми, такі круті. Вони мали затяжки. Вони теж мали затяжки, але їх обрізали. Я одівав на коліна, і вони тримаються на колінах. Без тих затяжок, бо тут ззаді така резиночка. Її вистачає, виявляється. Може, ті затяжки вони нервували, і вони там не підходили. Це я собі залишу. Взяв я сьогодні окуляри для сноуборда. Ну, ці окуляри я продам. Вони такі от поцарапані. Чуть-чуть. За десять доларів я їх продам зимою. Е, тож я цей секонд відіб'ю якраз. Так вони непогані, ну як, фірма, not bad. Стан. Е, отут вони, вони такі якісь здаються дорогі, зручні. Тому за десять доларів вони підуть. Це безплатно. До речі, в мене в машині я забув. Е, це воно не входить в ціну. В них там є контейнер, де викидають, де просто вивозять метал. Люди, що не купляють, вони доходять до, до металу там і назад завозять і викидають в сміття. Все, що вони вже назад вивозять, вони викидають в сміття, воно вже нікуди не йде. І я запаркував машину, дивлюсь, стоїть стіл. Столик, такий столик десь широкий, такий, сантиметрів п'ятдесят. Він отак ножки, так і отак. Він під ліжко заїжджає. Заїжджає під ліжко над ліжком. І головна фішка, що він піднімається, і тут такий клапан, і він опускається. Він дуже, ну, регулюється. Все працює, регулятор працює, і до цього ліжка він просто підходить. Він теж під колір дерева. Біля того ліжка дивлюсь, е, горіхи дусити. Це найкраща штучка горіхи дусити. У мене колись була така в Україні. Е, грецькі горіхи. Сюди ставиш. Ну, і менше можна туди запхати. Але так, що роздусив, роздусив і все, він кришиться. Працює, все працює, буде в хаті. Може, може колись пригодиться. Нехай буде воно маленьке. От. І був ще один стіл, який ставиться на стіл і піднімається. Він теж там, сама помпа гідравлічна, оця вона працює. Натискаєш, він піднімається і опускається. Такий досить великий, класний стіл на стіл. Щоб працювати стоячи. Я не працюю стоячи, я крісло маю до того. Але хто працює цілий день, то їм точно треба. Дойдуть руки, може, і продам. То це не входить в десять доларів, це взагалі безплатно. Дивлюсь, така от машинка. Я ще не придумав, кому її віддати. Е, цікава машинка. Вона має, має зарядний шнур. Е, от така от, вона пластмасова. І тут дві, два колесика, і звідси дує повітря.
Вона, вона якось по повітрю. Як цікаво ж вона їздить. Ну вона ще й до того всього їздить. А, може ось це дує. Ну да. Коротше, фішка цієї машинки, от, оце ліхтарик такий червоний, якщо світиш перед тим, перед машинкою, то вона їде за ліхтариком. Я такої машинки не бачив ще. От вона дує і вже хоче їхати. Я свічу, і вона от їде за ліхтариком. У неї тут датчики спереді. Як вона їде? Ну, машинка, а, воно, оці колесика, вони трошечки зачіпають землю. І вона прикольно їздить. Прикольно їздить, треба буде комусь її спрезентувати. Айрш. А, повітряна, та, вона на повітряній подушці. Тут вентилятор, вона від, від землі від, віддувається. Прикольна машинка. Навіть чи продати, я не говорив, скільки вона коштує. От. Так само, як я минулого разу взяв, і сьогодні взяв е, цю штучку на озеро, так що ми будемо бавитись. І два м'ячика було. Е, вони добре липнуть до цього, тому взяв ті м'ячики теж. Раз пішло за м'ячики. В мене є один такий. Це на озеро, дуже класний м'ячик, я її буду брати на озеро. І це ще один, він дуже м'ягенький. Іменно для води в басейн, на озеро, в басейн може підемо, от бавитись. А другий отакий от більше волейбольний. Прикольний. Сердечка, всякі кубики. Теж брати на озеро. Ще одне, що взяв. Ракетка. В мене є ракетка, я взяв цю в подарунок. Ще одну, вона дуже легенька. Вона алюмінієва. Виглядає на алюміній. Так, вона алюмінієва. Але дуже легесенька. Дуже легесенька ракетка. Я вже знаю, кому я її віддам. І так само я взяв дуже класні шкари Бартон. Вони, це для, шкари для сноуборда, взуття для сноуборда і в хорошому стані. І фірма Бартон. Дойде, вони на, на тросику затягуються, все працює. Е, ну, капець, в дуже хорошому стані. І головне синьо-жовті. <laughs> Тож треба синьо-жовті полоски. Дуже класні. Ого, тут ще навіть бірка є. Що може ціна? Ну, хтось їх купив і навіть бірочку не зняв. Може їх продати. Хтось один раз в них ходив. Да, цікаво. Дойде, прийде зима і дойдуть руки. Їх можна по нормальній ціні продати. Так що такі то справи. А, взяв ще карти. Взяв карти котики. Любителі котиків. Тут карти з дуже багато котів. І всі коти підписані, що за порода.
Сіамський, о, сіамський кіт. Я, якби я знав всіх. Балінессе якесь, балінессе. Сфінкс. Сфінкс, а, ну сфінкс це я знаю, я бачу страшні коти. Коротше, куча котів і нічого собі, тут всі вони. Ангора, ціла колода карт і всі котики підписані. Прикольно. Можна буде побавитись. Е, вони в такому чохлі, котячому. Е, і взяв ще одні ось такі от. Мені вони сподобались, бо вони прозорі. Е, можна навіть покер пограти. О! п'ять доларів. Це можна ставити під низ, грати в покер. Ці карти ось такі от. Вони, вони прозорі. Прозорий оцей пластик, але ззаді наклейки не видно, тільки з одної сторони видно, що там пише. What running for? А, всюди пише одинаково. Сіпс банк, реклама банку. Вот. І отакі от цікаві карти, пластикові. Їх можна брати на озеро, е, бо не знищиться, їх в воду можна пхати. От тим вони мені дуже сподобались. Це будуть по-любому вони якісь озерні. Джокер. Їх можна, бо я знаю, як люди відносяться до карт, коли ми останній раз були. А це те будуть просто універсальні карти. Вау! Джокери, всі карти. Дуже класно. Оці мені сподобались. Класні карти. Це буде. І в коробочці пластиковій, в них, ними можна і в воді прям грати. <laughs> п'ять доларів пише. п'ять доларів. Так що це весь Goodwill на десять доларів. Зараз треба буде сходити ще вниз. Я коли виїжджав, я зайшов в кімнату, там, де пляшки складають, у нас їх тиряють мешканці, я знаю хто. І я тепер їх збираю. Швидше відкладаю і хлопці відвезуть. Ну, відвезу на склад пізніше. Не збирається більше, я відвезу, у мене там цілий візочок є, тож. Так воно і буде. Зараз з Гудвіла, що я Олю забрав і Артура. Поїхали ми там, ще в Костко заскочили по дорозі. І додому. Вдома я смачно поїв, Артур пішов в тренажерний, бо він йому не вийде завтра, в нього завтра робота і школа. От. А все, я буду відпочивати. Капець, ще купа часу. Йду я наводити порядки з тими столами, ці всі іграшки позаношу. Куди треба, мангал занесу. Блін, оцим я задоволений. Це капець, яка класна штука.
Я довго сумнівався, чи брати великий. Є великі, є великі машини під великі балони, які віддають безкоштовно. Є навіть такі в досить непоганому стані, які віддають безкоштовно. Але це займає місце. Це поставив на балкон, і це тупо, воно стоїть в куті. Ні-ні-ні. Буде будинок, буде backyard, задній двір. Там можна поставити, і воно там все може стояти на вулиці, накрити тентом, брезентом, так воно і буде. А цей універсальний приніс, поставив, пожарив, посміялись, поговорили, супер. Так що таку, таке треба буде зробити якусь вечірочку, зібратись і це. Щось там мені писали були. А, все нормально. Згадав, відмовились, е, родина хотіла день народження відмітити на сорок першому, вони відмовились. Я заходив в офіс, ще забронював для е, Юлі. Там два дні, от третій був зайнятий. Хоче прийти. От і таке. Супер, на сьогодні вистачить, йду я робити порядки, бо вже в хаті купа всього. І з машини треба забрати ці столи. Па-па!